Друзі, цей день настав. Якщо після цієї фрази у вас немає жодної асоціації, то ви або не з цієї країни, або взагалі не слідкуєте за новинами останнім часом, що дуже малоймовірно.
Там все, до чого він звик. На вулицях роздають стартові пакети від діджус, а на стінах висять плакати, де Аліна Гросу ще дитина.
Через напад кацапів ще у дві тисячі чотирнадцятому році на терени України цей вельмишановний пан перекваліфікувався з досить успішної медійної особистості в одного в найбільших волонтерів сьогодення, запустив власний фонд та на регулярній основі надсилає амуніцію туди, де навіть взимку дуже гаряче. Во! Зустрічайте! Чоловік, що купив супутник, найкращий ведучий національного відбору Євробачення за версією глядачів, комік, що жартував українською ще до того, як це стало мейнстрімом, та просто герой чисельних скетч-шоу Сергій Притула! А перед тим, як розпочати історію, як з ведучого на радіо перетворитися на страшний сон ворога, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи достатньо Олекса карав русню ще до того, як це стало популярним.
Мені аж сниться іноді ночами, як я караю їх.
Також, друзі, ми помітили, що дуже багато людей дивляться наші випуски, але не підписані на наш канал. Будь ласка, не робіть так. А ми поїхали! Сергій Дмитрович Притула народився в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в містечку Збараж Тернопільської області. Мати Сергія за фахом вчителька фізики та математики, хоча пізніше перекваліфікувалася на економіста і працювала з батьком Сергія в районному автодорі. Сергій не єдина дитина в сім'ї, у нього є старший брат Василь, що працює адвокатом по кримінальних справам. В шкільні роки Сергій вчився досить добре і не планував заробляти на життя мистецтвом. Так він відвідував різного роду акторські гуртки та брав участь у місцевій команді ка ве ка, проте навчання завжди було в пріоритеті. Таким чином, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Сергій посів друге місце на захисті наукових робіт у Малій академії наук України, що було неабияким досягненням. Закінчивши школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році із золотою медаллю, так, цей меседж підростаючому поколінню. Не обов'язково торгувати креком на районі та прогулювати школу, щоб стати успішним. Вчіться, це дуже важливо. Тим паче, щоб торгувати успішно креком, треба вести бухгалтерію. Сергій поступив до Тернопільської академії народного господарства. Протягом навчання він був активним учасником декількох молодіжних організацій, співзасновником неформальної спілки «Митці» та місцевого видавництва «Слина». Також Сергій не полишав ка ве ка і брав участь у чисельних конкурсах художньої самодіяльності. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Сергій неочікувано для себе пройшов кастинг на посаду радіоведучого і після тривалої підготовки вже в січні наступного року з'явився в ефірі радіо Тернопіль сто шість і один під псевдонімом «Сірий». тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року після недовгих коливань Сергій оплатив курс навчання в одному з лондонських коледжів Здав екстерном сесію і вже через рік переїхав вчитись до Туманного Альбіону. Проте надовго там не затримався. За його словами, він сильно розчарувався в місцевій системі освіти та умовах навчання. Це було абсолютно не те, на що він розраховував. Сергій покинув коледж, проте швидко прощатися з Лондоном не став і залишився там ще на рік, працюючи на різноманітних роботах від будівельника до офіціанта та помічника кухаря. дві тисячі першого року Сергій повертається до Тернополя, поновлюється на роботі на радіо та обіймає посаду студентського декана свого навчального закладу. Там же через рік очолює студентський страйк, активно проявляючи свою громадянську позицію. У дві тисячі другому році Сергій захищає диплом і залишається працювати в університеті на посаді директора Центру молодіжних ініціатив та навчається на магістратурі. Попри це, він активно займається промоакціями, організовує концерти та гастролює із командою ка ве ка по Україні. У дві тисячі четвертому році життя Сергія Притули кардинально змінюється. Він проходить кастинг на телебачення на посаду ведучого програми «Було ваше, стало наше» і вже незабаром з'являється в ефірі телеканалу «Інтер». Через рік, у листопаді дві тисячі п'ятого, перебирається жити до Києва, паралельно отримавши запрошення на радіостанції Music Radio та продовжуючи вести телепередачу аж до дві тисячі шостого року. До речі, у нас там Патреон є, підпишись, якщо вже задонатив на зе ес у. Там ти матимеш нагоду поближче познайомитися з нами та першим дізнаватися, про що будуть майбутні випуски. Завдяки активній участі у ка ве ка та гарному почутті гумору з дві тисячі шостого року Сергій Притула стає резидентом Comedy Club ю ей та бере участь у щотижневих зйомках із саркастичним образом під псевдо «Тернопільський сірий».
Знаєте, так склалось історично, що Господь обділив українців друзями. Зате ворогів дав стільки, що рядки гімну «Ще не вмерла Україна» звучать не просто як факт, а факт в режимі очікування.
Там він відверто стібеться з українських знаменитостей та жартує про актуальні політичні теми. Його скетчі набувають популярності, а образ подобається публіці з кожним шоу все більше та більше. Десь в той період Сергій Притула починає працювати на новому каналі, який в свою чергу надає все більше і більше ефірного часу для створення нових продуктів молодій зірці. Починаючи з дві тисячі восьмого року, Сергій Притула разом з Олександром Педаном та Ольгою Фреймут ведуть ранкове шоу «Підйом», а трохи згодом на пару з партнером, і, як виявилось, потім рідкісною паскудою, Андрієм Молочним, розпочинають авторську програму «Файна Юкрайна».
Є у неї гори високі, і моря глибокі, і чорноземи родючі, і проживають там красиві жінки, працьовиті чоловіки.
Проект стає шалено популярним в Україні, його скетчі вірусяться ще в зародках тодішнього інтернету, а такі створені образи, як продюсер Валентін, менеджери Андрій та Сергій, пара Марічка та Антон і, звісно ж, славнозвісні геї-націоналісти Остап та Олекса стають культовими. Загалом було відзнято сто епізодів шоу, що стало найкращим показником усіх скетч-шоу України. На хвилі популярності Сергій Притула у дві тисячі дев'ятому році стає ведучим гумористичного проекту «Вар'яти», перший виступ якого пройшов у Тернополі та запустив під егідою україномовного гумор-шоу цілу франшизу. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року та взявши участь ще в декількох проектах нового каналу, таких як «Україна сльозам не вірить», «Зроби мені смішно» та «Співай, якщо зможеш», Сергій Притула стає креативним продюсером розважального телешоу «Хто зверху» та його постійним ведучим. А ще через рік на телеекрани виходить «Педан Притула шоу». У дві тисячі чотирнадцятому році розпочинається російсько-українська війна. Одразу по закінченню Революції Гідності, активним учасником якої був Сергій Притула, Росія анексовує Кримський півострів та розпочинає війну на Донбасі. Щотижня з початку дві тисячі чотирнадцятого року у холі нового каналу шоумен починає збирати речі у вигляді одягу, продуктів та амуніції на потребу армії. Так розпочинається його волонтерська діяльність та було засновано одноіменний фонд допомоги Сергія Притули. Він неодноразово відвідував хлопців на передовій, влаштовував збори на амуніцію та передавав частину зароблених коштів від власної концертної діяльності на потреби армії. Паралельно Сергій Притула не полишає роботи на телебаченні, і в дві тисячі шістнадцятому році його проект «Вар'яти» виходить вже на телебаченні у форматі телеверсії. З лютого місяця дві тисячі сімнадцятого року Сергія Притулу запрошують на роль ведучого національного відбору пісенного конкурсу Євробачення. Властиве йому почуття гумору та самоіронія дуже подобається глядачу, а незмінна проукраїнська позиція вносить корективи у списки учасників, хто може представляти Україну на міжнародному конкурсі, а хто ні. Саме Сергій Притула вперше зі сцени задавав такі потрібні незручні питання тим артистам, для яких війни не існувало, а музика була поза політикою. До речі, якщо ви слідкуєте за новинами, бачили, там інстасамка задонатила дев'ятсот тисяч на потреби російської армії. Гарно, правда ж? Нехай далі залишається в українських топах, то все Путін воює. Серйозно, якщо ви ще досі слухаєте це відбірне лайно, то ви або розумово відсталі, або вороги нашої країни. І не дай Бог у вас не буде довідки. Так от, це запустило цілий ланцюжок подій, що привів до внесення змін на законодавчому рівні у списки номінантів, що зможуть представляти Україну на Євробаченні. Відповідно, всім, хто гастролював в анексованому Криму опісля російської окупації, позбавлялися права брати участі у міжнародному конкурсі. Десь в цей час Сергій Притула, маючи за спиною бекграунд волонтерства, власноруч відкритий реабілітаційний центр у Тернополі та чітку проукраїнську позицію, почав задумуватись про політичну кар'єру. Звісно, не так радикально, як інший відомий гуморист з Кривого Рогу, але все ж.
Володимир Зеленський заявив, що йтиме на вибори. Соціологи називають його одним з лідерів перегонів зараз. Втім, для багатьох його політичний курс – загадка.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сергій Притула стає членом партії «Голос», балотуючись до Верховної Ради під номером тридцять у виборчих списках. А навесні дві тисячі двадцятого року він створює власний YouTube та телеграм-канали. Всі ж інші проекти ставляться на паузу. одинадцятого серпня дві тисячі двадцятого року Сергій Притула оголосив балотування на посаду міського голови міста Київ, а через декілька днів офіційно заявив, що покинув проект «Вар'яти шоу» та акторську кар'єру і вирушив у політику. У червні дві тисячі двадцять першого року Сергій Притула покинув партію «Голос» і вже на початку жовтня того ж року, за чотири місяці до повномасштабного вторгнення, Заявив, що балотуватиметься в парламент вже з власною політичною партією. Так би і сталося, якби не повноцінна війна, розпочата в лютому дві тисячі двадцять другого. Того ж дня, коли російська армія вторглась на територію України, Сергій відновлює своє керування у власному фонді та починає активно акумулювати і передавати адресну допомогу тим підрозділам, що найбільше цього потребують. На базі фонду допомоги АТО розгортається цілий штаб в Києві, що закуповує та збирає на українську армію ресурси просто в промислових масштабах. Апогеєм цього були збори на день народження Сергія, на так званий народний байрактар, та купівлю замість нього цілого супутника, так як безпілотники передали Україні безкоштовно. В принципі, палання срак русні можна було бачити і без супутника. Щодо особистого життя, то Сергій Притула одружений вдруге та має трьох дітей – сина від першого шлюбу та двох дітей вже від теперішньої дружини. До речі, цікавий факт. Теперішня дружина Сергія, Катерина Сопєльнік, має рідну сестру Світлану Сопєльнік. Вона, в свою чергу, є дружиною олігарха-регіонала Віталія Хомутинніка. Проте, за словами Сергія, він ніколи не мав жодних справ з ним, окрім як відвідин загальних родинних свят, про що неодноразово писали в пресі. От така от буває родина. Так хто ж такий, врешті-решт, Сергій Притула? Насамперед, це яскравий приклад того, як можна поєднувати успішну кар'єру та стійку проукраїнську позицію. Починаючи із студентських років, Сергій активно брав участь у мітингах та протестах, коли його права як громадянина було порушено. А після початку російсько-української війни, а після початку російсько-української війни, так взагалі на базі вла... Так взагалі на базі власного досвіду та за допомогою медійності організував допомогу, яка зберегла життя не одному українському солдату. Ну і водночас допомогла багатьом російським стати хорошими. Його фонд досяг національного рівня, структура працює краще, ніж будь-який державний апарат, а адресна доставка приходить настільки швидко, наскільки це можливо в умовах війни. На прикладі Сергія Притули можна побачити, як, будучи успішним актором, гумористом та ведучим, не втратити власної самоідентичності, бути патріотом не на словах, а на діях та в результаті безпосередньо впливати на події в країні. І неважливо, який соціальний в тебе статус чи скільки ти заробляєш, перед лицем загрози ми всі рівні, і тільки разом можна перемогти в розв'язаній не нами війні. Тому, друзі, слава Україні, слава Зе Се У та українським волонтерам. Ми обов'язково переможемо.